Нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила, слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся, припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятися, коли порушується земля, і гори обертаються глибини морськії. Зашуміли й порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрії течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив Він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить Він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алилуя, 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 слава Тобі, Боже. Алилуя, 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 слава Тобі, Боже.
В мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добростан святих Божих церков, з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм святий, що за вірою і страхом Божим входить до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого кир Володимира, за преосвященнішого єпископа нашого кир Василія, за єпископа нашого кир Петра, чесне пресвітерство, во Христі дияконство, за весь причт Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх, укріпити десницю їх міцю сили Твоєї, за перемогу над супостатами нашими Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, неозбориму і переможну силу, мужність Христу, іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами, супостатами, всіма нападками Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити сором, безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, щоб ввести з тління життя полонених ворогами, супостатами слуг Його, які в печалі скорбі до Нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію, з всіма святими пом'янувши, самі себе, життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, влада, честь і поклоніння разом з Безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і Благим Животворчим Твоїм Духом, нині, повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідуйся Господеві, Він благий, повік милість Його.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, вступила вона ім'я Господнє, простояв я їй.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду, повім діла Господні.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, це став головою вугла, від Господа стався він дивний в очах наших.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благовіємо і з яким не осоромимося, не погорди, благая молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїм миром.
Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість.
До Ефесян святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися.
Стійте, отже, підперезавшись правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги у готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: «Майте віру в Бога, істинно кажу вам, хто скаже цій горі: двинися, кинься в море, та не сумнівається в своїм серці, віритиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому кажу вам, усе, що будете просити в молитві, вірите, що одержите, буде вам так. Коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, Отець ваш, який на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні біль, тривога, пережиття і смуток сповнюють людські серця, особливо нашу громаду. Коли сьогодні молодий чоловік, якого залишилося троє маленьких діток, дружина вдова, коли сьогодні трагедія у нашій столиці, в місті Києві, діти, люди різного віку, сповнені болю і пережиття і втрат. Ми запитуємо себе, запитують мене сьогодні: «Господи, а де Ти є? Чому Ти покинув цей Божий люд, цю сім'ю, ці християнські родини?» Але Господь сьогодні не покинув нас, ми покинули Його, на превеликий жаль. І це ми споглядаємо кожного четверга, кожного разу. Коли цей люд, який сьогодні питає у Бога про справедливість, той, який питає сьогодні, коли закінчиться війна, що він робить для цього, щоб наповнити життя своє Богом, сповнити себе вірою.
Бо сьогодні цього чоловіка, кого хоронили, кого я добре знав, який багато приклався до нашого храму, у тій праці, тому фасі, електроенергії, який, полишивши за кордон, приїхав сюди, який пішов добровольцем, який сьогодні оплачує всі, хто знав його. Але, говорячи з родиною, казали: «Отче, ми згадуємо ваші слова, що Бог кличе тоді, коли є час, коли ця душа готова прийти до Господа». Ми з вами на 100% тепер згідні. Але це люди, які сповнені то, про що сьогодні каже Господь, вірою, довірою до Бога. Інша половина каже, Бог несправедливий, як забрав батька у трьох дітей, якому тільки що не сповнилося навіть місяця, який ще мав багато планів. Бачите, суспільство розділилося так, як сьогодні. Одні тут із вірою взивають до Бога і моляться, а інші живуть тим буденним життям, яким жили до війни. І чому так відбувається? Сьогодні Господь каже, а чим ми наповнюємо своє життя? Яку змістовність має наше життя? Яка наша конечна ціль і мета нашого життя? Цього чоловіка, щоб захистити сім'ю, щоб запанував мир, який полишив все, гарну працю за кордоном, фах, міг собі бути і далі жити, сповнюватися, так багато живуть. Ті, які жили в столиці, жили тим теж життям, в столиці міста нашого, працю, турботах, клопотах. Та як інші. А сьогодні є тих горсточка людей, які є в молитві, в пості, які бачать інше, мають бачення і розуміння, бо хочуть перепросити Бога, які хочуть сповнити своє серце любов'ю, які вірять, що наче є на це Божий допуск, що була ця війна. Щоб ми змінилися, щоб ми змінили свої ставлення один до одного, як до дітей Божих, як до братів і сестер. Але бачимо, що диявол, він не заспокоюється. Він виконує ту місію, яку він собі поклав, теж має конечну ціль і мету – знищити людський рід. Всіх дітей Божих, які Бог дає їм дар життя, яким дає нам Небесний Батько це життя. В першу чергу духовно, а потім і фізично.
Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні Господь сповнений радості у ці хвилини нашого смутку і болю, що є ті, які полишають свою працю, домівку і оселю і приходять на молитву, і вірять, що Бог знає, що чинить, що Бог знає, чому дає цей допуск, що Бог, може, через це горнило війни перемінить своїх дітей, прийняв їхні цілі і мети, що їхнє серце не буде сповнене гордості, егоїзму, своїх розважань і роздумів, своїх бачень, що не буде дослухатися до тої Божої світла, Божої милосердя і любові, тої благої звістки Євангелія, яке несе Господь зі сторінок сьогодні цього Святого Письма. Тому наші серця і безсмертні душі сповняться тою благою звісткою, кріпляться вірою і тою любов'ю один до одного. А нашим воїнам хай Господь дасть сили духу витримати цей час на тій передовій того війни і того захисту Божого, про якого ми просимо, молимо і віримо, що ми живими і здоровими свої сім'ї і родини. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі мисли нашої, промовмо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимо Тебе, вислухай, милостиво, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святійшого Вселенського архиерея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Володимира, за преосвященнішого єпископа нашого Кир Василія, єпископа нашого Кир Петра, за всіх тих, що служать в святому храмі, за отців наших духовності во Христі, братію нашу.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за богобережний народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомогою Твоєю всемогутній просимо, на силу Твою сподіваючись, постаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірне прикликаючи, з умилінням молимося. Всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних, пошли стріли свої, Господи, замішання створи серед ворогів наших, пошли звести руку свою, покори їх. Христолюбивому воїнству нашу віддай їх, молимося, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборне, переможне було над ворогами, щоб мир і слава оселилися в землі нашій. Сину молимося, Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Боже мир, ласку, здоров'я, спасіння слуг Божих, за здоров'я, опіку Матері Божої, за всіх священників, їхні сім'ї і парохії, за всіх воїнів з сім'ями, за добре намірення для Ганусі, її роботу, за здоров'я, добре намірення Любові, Миколи, Улянки, Марії, Ольги, Галини, за перемогу України, за всі присутні на цій молитві. Ще молимось, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, що словом не спрямуєш вину від противників, оберігаєш, своїм провидінням піклуєшся, поглянь милосердно на слуг Твоїх, за щасливу дорогу Ольги і Ганни, благослови їх подорож, молимось, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю душ і тіл, дай здоров'я серця, проблем та кличемо сили хворобу, ліки терпіння душі і тіла слуг Твоїх, дай оздоровлення, зцілення важко пораненого Павла, ще молимо за оздоровлення хворого Михайла, дай здоров'я, зціли його, за всіх хворих і немічних, які просять нашу молитву, прости добросердно всі прогрішення, скорбні молимось, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, спаси наш, уповання всіх кінців землі, Ти, що на море далеко, милостивий, милостивий Владико духів наших, про нас милостивий чоловіколюбець, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, Святому Духу, по всей час, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, твориш чудеса, зглянься в милості, в щедротах на смирення слуг Твоїх, чоловіколюбно вислухай, помилуй нас. Ось бо вороги наші зібрались нас погубити нас, зруйнувати святині наші. Ми грішні, достойні покаяння, змилення, молим Тобі, поможе нам, Боже, Спасителю наш, збави нас ради імені Твого. Що сказали вороги наші: Бог покинув їх, і немає Збавителя, Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти істинний Бог, а ми люди Твої, силою Твоєю збережені. Створи з нами знамення на благо, що ненависники наші побачили нас, покорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою покаяння, заступниче наш, не згадай беззаконь, неправд людей Твоїх, не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості, щедротах посіти смирення слуг Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам, оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності погнати, наздогнати і Твоєму перемогти їх, а тим, які Ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости їм прогрішення їх в день праведної відплати. Та й подай вінці нетлінні, бо Ти єси заступник, перемога, спасіння всім, хто на Тебе уповає. Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, по всей час і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої славних, всехвальних преподобних отців наших і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Хто прийняв тіло і кров Ісуса Христа сьогодні, у час святої служби Божої, хай це причастя сьогодні Господь прийме за всіх тих жертв, які сьогодні йдуть їхні душі до Царства Божого. Знаєте, мене сьогодні просила одна людина: «Отче, чи можу я це причастя намірно прийняти за невинно убієнних дітей, всіх, тих сьогодні, хто загинув від тої ракети?» Я сьогодні даю відповідь: можете. Так Бог чинить милосердя, а їхня душа осягне то Боже милосердя завдяки вам, вашій жертовності, вашим наміренням і тій великій любові, які ви сповнені до цих дітей Божих. Тому сьогодні Господь дякує вам, що є разом тут, одною спільнотою, підтримуєте тих, хто на передовій, дає нам мир, що ми можемо мирно перебувати в своїх домівках і оселях, в своїй праці, виконувати ці наміри, і що ви не покидаєте в молитвах, що ви за них молитеся, єднаєтеся з іншими дітьми Божими, які сьогодні так теж, може, моляться в наміренні, що Бог припинив цю війну, дав справедливий мир, але Господь, а не людина і не зброю, яка створила людина. Тому хай Бог благословить наших воїнів, які сьогодні на передовій, вдів, сиріт, ці сім'ї, родини цих воїнів, наші християнські родини Божим благословенням. Благословення Господнє в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.